Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як розподільний вал на трактори М Т З. Самі ці йдуть на двигуни Д двісті сорок п'ять. Представлені в двох варіантах на три і на п'ять опор. На п'ять втулочок, точніше. Це йде перший варіант на три втулочки. Перша, друга і третя. Трошки ближче покажу. Це йде виробництво Беларусь. Ось коробочки з них. Це перший варіант і другий варіант на п'ять втулочок. Так само виробництво Беларусь. Ось з нього коробочка. Відправити можемо вам товар по території України новою поштою або делівері. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників, які допоможуть вам в цьому питанні. Молдова Сергій займається перевезеннями, можете з ним домовитись на рахунок доставки. І Литва, Латвія, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, набирайте за цим номером телефону. Гарного дня!